Величезний привіт! Запрошую вас до Аврори. Хочу показати нові акції в магазині Аврори. Почали вже діяти з двадцятого по двадцять шосте включно березня. Дякую за коментарі, дуже вдячний за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Шампунь Шаума сім трав чотириста мілілітрів дев'яносто чотири гривні. Кондиціонер Інебрія, торгова марка, двісті двадцять сім гривень триста мілілітрів. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на ось цей пантін, кондиціонер. Тут вага триста п'ятдесят грамів, великий об'єм, і ціна його зараз сто сорок дев'ять гривень. Чоловічі Акс, гелі для душу три в одному, двісті п'ятдесят мілілітрів дев'яносто дев'ять. Нарешті поставили піну для ванни зі знижкою. Тут є дуже багато ароматів. Вона літрова, акційна ціна шістдесят дев'ять гривень. Аромат фісташки та піон. А ось таку піну для ванни з ароматом жувальної гумки можна придбати за п'ятдесят дев'ять гривень. Бальзам для волосся Ельсев двісті мілілітрів сто вісімнадцять гривень. Зі знижкою шампуні Head and Shoulders чотириста мілілітрів сто сорок дев'ять гривень. Набір а, мочалки, дві мочалки для тіла і масажер. Зараз по дев'яносто дев'ять гривень. Будете а, в магазині Аврора, обов'язково понюхайте оцей аромат, ви будете приємно вражені. п'ятсот мілілітрів Жая, а, якщо правильно читати, чи Зая. Це а, жувальна гумка, це гель для душу для дітей. Зараз вона в акції. Bubble Cola. Ціна сто дванадцять гривень. Дуже круто пахне. Хто чекав знижку на гелі для душу Тізорі, вони вісімдесят гривень зараз, двісті п'ятдесят мілілітрів. Теж дуже хороші. Дивіться, ось такий хамам. Гель для душу півлітровий Корея. Хочу показати вам як новинку, сто двадцять дев'ять гривень. І тут є три аромати. Новинка, чоловічий гель шампунь для душу два в одному, п'ятсот мілілітрів, сто двадцять дев'ять гривень. Є два аромати. В наявності два аромати. Якщо пошукати, можна і третій знайти. Справа йде до літа, тому дуже багато привезли скраби, скрабів сто дев'ятнадцять гривень, двісті двадцять грамів і дуже багато різних ароматів. Кокос, цукерка, кавун. Гарньєр міцелярна вода чотириста мілілітрів, сто тридцять чотири гривні зараз. Q десять Нівея крем для обличчя двісті двадцять дев'ять.
Та по ціні сто п'ятдесят дев'ять. дев'яносто дев'ять гривень для жирної шкіри. Крем від Доктор Санте. Спрей дезодорант Рексона зараз по дев'яносто чотири гривні. Чоловічі кулькові Нівея сімдесят дев'ять. Зі знижкою зараз чоловічий спрей дезодоранти Арко сімдесят шість гривень. Також є багато різних ароматів. Нівея, захист чорного та білого зі знижкою вісімдесят вісім гривень. Так, це не Нівея, вибачаюсь, це Акс, вісімдесят вісім гривень. Чоловічі Old Spice по сто три гривні. Нівея бальзам після гоління сто мілілітрів двісті тридцять дев'ять. Піна для гоління Нівея двісті грамів сто двадцять дев'ять гривень. Гель для гоління Нівея сто вісімдесят вісім двісті мілілітрів. Станочки для гоління Бік на три леза три штуки сто тридцять три гривні. Фарба для волосся Авена сімдесят сім гривень. Зубна паста Aquafresh п'ятдесят мілілітрів за ціною сорок чотири гривні. Зубна паста Aquafresh сто двадцять п'ять мілілітрів за шістдесят чотири гривні. Саніно дитяча тридцять дев'ять гривень. Та зубна паста Саніно White дев'яносто мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Лак для волосся Wella двісті п'ятдесят мілілітрів сто сорок дев'ять. Жіноча гігієна сто сім гривень. Хочемо показати новинку в Аврорі. А це у нас Німеччина написано. А, дбайливий захист вісімсот вісімдесят мілілітрів. Мило для рук. Просто треба перелити у свій дозатор. Є два види. Диня, я думаю, буде дуже смачна. Ще навіть ціну не поставили. шістдесят дев'ять гривень ціна такого мила. Ще один вид знайшов, зрозуміло, їх, мабуть, три види, ось так.
Ще одна новинка п'ятсот шістдесят мілілітрів для всієї родини мило. Ціна двадцять дев'ять гривень. Дуже хороша ціна і велика вага. Просто потрібно перелити у свою пляшечку. Це у нас мило рідке дитяче кря-кря для малечі двісті п'ятдесят мілілітрів тридцять чотири гривні. Зі знижкою дегтярне тверде мило двадцять дві гривні сто сорок грамів. Зі знижкою мило Дуру. Тут два мила гліцеринових, сто тридцять п'ять грамів вагою одне мило. Ціна за набір шістдесят п'ять гривень. Дуже хороша знижка також. Спробуйте обов'язково це мило, хто не пробував, ви будете задоволені. Є алоє та є ще сакура. По сорок сім гривень акційна ціна на рідке мило Дуру триста мілілітрів. І дуже хороша ціна на дитячий Сейфгард мило п'ятдесят дев'ять гривень. Тверде мило Шик, гранат та малина сто двадцять п'ять грамів. Зараз в акції дев'ятнадцять гривень, також зверніть увагу. Великий півторалітровий Містер Пропер для миття підлоги сто шістдесят дев'ять гривень. Набір кубиків для бачка унітазу дві штуки дев'яносто чотири гривні. Капсули для прання дитячих речей дванадцять штук. Ліро сто дев'ять гривень. Порошок для прання Лоск вагою два чотириста двісті сорок чотири гривні. Порошок для прання Савекс кіло, кіло двісті сто п'ятнадцять гривень. Савекс Колор вагою триста грамів тридцять шість гривень. Капсули для прання Переволь Реню для кольорових речей тринадцять штук сто дев'яносто. Капсули Персіл Колор тринадцять штук сто дев'яносто чотири. Універсальний гель для прання три літри сто дев'ятнадцять гривень. Так, і там ще є якісь, я не бачу, до двадцять третього, так? До двадцять третього теж по сто дев'ятнадцять. Капсули для прання Grünwald два в одному з кондиціонером тридцять п'ять штук. Ну, не знаю, вже краще, мабуть, Аріель купити, чому так дорого? За рахунок того, що тут тридцять п'ять капсул. Знайшов ще ось такі Pro Wash три в одному універсальні капсули для прання десять штук за ціною дев'яносто дев'ять гривень. Капсули для посудомийної машини Фейрі двадцять дев'ять штук двісті сорок три гривні. Я знайшов ось таку велику сарму. Була маленька, а тепер, дивіться, дев'ятсот мілілітрів зробили велику для миття посуду. Зараз вона зі знижкою сімдесят дев'ять гривень.
Зі знижкою можна придбати гель для миття посуду Gelex, тут дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, є декілька ароматів, сімдесят чотири гривні. Також в акції літровий Фейрі по сто дев'ятнадцять гривень, акційна ціна. Хочу показати новинку, дивіться, яке цікаве пакування. Піна-колада, бальзам для миття посуду, пляшка з дозатором. Є ще ось така груша, це черешня. Ціна сорок дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів. Біорозкладний очищувач на содовій основі. Усуває навіть неприємні запахи, п'ятсот мілілітрів спрей. Показую як новинку, вісімдесят чотири гривні. Ще новинка, ось такий лимон, засіб для миття посуду, п'ятсот мілілітрів, двадцять чотири гривні. Кашпо декоративне у вигляді <laughs> шкарлупи, сорок дев'ять гривень. Цю качечку я вже показував, курочку, але хочу подивитися, може вона в акції, але навряд чи, сто дев'яносто дев'ять гривень. сімдесят дев'ять гривень ось такий декор рослинка для малечі, рушники із зайчатами, з вушками. Ціна такої новинки сто дев'яносто дев'ять гривень. сто дев'ятнадцять гривень ось такі кошики плетені. сто дев'яносто дев'ять ось такі привезли. Точнісінько такі самі схожі в магазині А Т Б, може й такі самі були останній раз. Ще якась новинка, давайте відкриємо, подивимося, що це таке, мабуть, теж якісь кошики. Із такого маленького, дивіться, який величезний вийшов. Це дійсно великий кошик. Тут навіть можна скла-, а, заховатися малечі з ручками. Зараз скажу ціну, скільки коштує така новинка. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А точнісінько такий самий є в чорному кольорі, та молочний білий. Зараз дуже багато знижок на бальзами для губ, блиски для губ по двадцять дев'ять, по сорок дев'ять гривень. Фірма Ловіт, і є навіть ось такі за дев'ятнадцять гривень. Так, ще якась новинка, крем для шкіри навколо очей, зволожуючий тридцять дев'ять гривень. Блиск для губ від Ловіт тридцять дев'ять гривень. Бальзам для губ Нівея дев'яносто одна гривня, чомусь він завжди дорогий, мабуть, якісний. Наклейки на нігті дев'ятнадцять гривень. Зі знижкою поставили а, оцю ванночку для миття пензликів, спонжів. Ціна тридцять дев'ять гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень ножиці для кутикули.
тридцять дев'ять гривень кусачки для нігтів. Ролер для масажу обличчя. Перед тим, як робити масаж, помістити треба в холодильник на тридцять хвилин і тоді робити масаж шкіри обличчя. дев'яносто дев'ять гривень. Зараз хороші знижки, бачу навіть п'ятдесят відсотків на резинки, заколки. Дійсно, знижка п'ятдесят відсотків по дванадцять гривень. Ось такі навіть можна купити за дев'ять гривень, були по дев'ятнадцять. Такі теж зараз по дев'ять гривень, зверніть увагу, були по дев'ятнадцять. По дванадцять гривень, також знижка хороша. І ось ці по дев'ять гривень. Ось такі кольорові резинки по дев'ять гривень зараз зі знижкою. Нові заколки для дівчат тридцять чотири гривні. Лампа настільна з бездротовою зарядкою. Тобто, якщо ваш смартфон підтримує бездротову зарядку, можна заряджати. Також показує лампа температуру, показує день, місяць, рік і годинник є. Ціна такої новинки п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Лампа лед настільна, працює на батарейках. Зі знижкою зараз, економія п'ятдесят гривень, ціна сто сорок дев'ять. І ось я дістав цю лампу, яка показує, бачите, є таке табло. Можна заряджати телефон ось тут. І вона регулюється. Кут нахил можна обрати такий, який вам потрібний. Досить цікава штука. Хочу показати вам ось таку новинку лед лампочки, такий декор. Зараз відкриємо і подивимось з вами, коли новинка, завжди цікаво. Бачу, є в золоті, є в сріблі. Цікаво, добре, давайте відкриємо. Так, ось такі лампочки. Ух ти, дивіться, вони сенсорні і міняють колір. Є жовтий теплий, є холодний, білий. Досить цікаво. Ось така новиночка. Зараз скажу ціну таких лампочок. Я гадав, що тут будуть такі, як на картинці, золото і срібло, але вони а, інакші трішки. А, так, я шукаю штрих-код. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Новинки, ось такі скляні баночки із металевими трубочками, о, із металевими кришками. Трубочки звичайні. Це також новинка, літній такий, можна сказати, дизайн. Скажу зараз ціну а, баночки.
сімдесят сім гривень. Економних вам покупок, хочу побажати всього найкращого. Ми вже зустрінемось з вами у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.